Можна сказати, традиційно тема цих реколекцій осінніх є темою, яку опрацьовували і слухали наші брати і сестри, коли розпочинався врочисто з архієпископом біля Варшави. Власне, наша спільнота руху мала цю можливість і цього року теж зустрітися. І ця конференція, власне, на три частини її поділю зараз, тобто сьогодні, завтра і в неділю. Але хочу, щоб ми ознайомилися з цією темою. А тема дуже гарна – Марія, Мати Надії. Марія, Мати Надії. І дійсно нічого дивного немає, що така тема, тому що маємо зараз рік надії. До 6 січня наступного року цей рік ювілейний триває, і названий він, власне, роком надії. Можемо собі теж згадати наші реакції, наше враження, коли ми почули, коли він оголошувався на Різдво минулого року, які, власне, тоді в нас появилися, ну, думаю, іскорки радості. Думаю, кожен з нас, як почув, що рік цей буде роком надії, от таке нам дійсно потрібно. Ми цього якби очікували, сподівалися саме такої теми. І дійсно, так Дух Святий скерував, що ми очікували такої теми, сподівалися і ми отримали саме так. Помаленьку добігає кінця цей рік. І, власне, варто собі нагадувати, власне, цю нашу першу реакцію, коли ми дійсно так сприйняли з такою вдячністю саме таку тематику цього року, який триває. Бо дійсно цього дуже потребуємо, щоб надія могла в наших серцях оновлюватися, оживлюватися, може реанімуватися. Дійсно можна запитувати себе, як я цей рік прожив, наскільки дійсно більше як християнин надією живу. Теж і для цього будуть лише ці конференції, власне, наших реколекцій. Але, власне, цей такий позитивний відгук, який тоді в нас появився, ну, власне, він продовжується.
Бо прекрасно ми всі помічаємо, як ми занурені в якийсь розпач, безнадію, в якийсь песимізм. І у нас, коли війна, ситуації особисті такі чи інші, коли помічаємо, як такі темні чорні барви домінують в нашому житті, з новин, ситуацій, дійсно не дивно, що так. А все ж таки, ну власне, наскільки цей рік надії допоміг нам це все якось долати? А може, власне, ні? Може, в нас є все ж таки така впертість без надії, попри те, що ми мали нагоду і не раз, щоб, власне, цю нашу надію християнську відновити, в ній укріпитися. А може, власне, є в нас таке мислення весь час, песимістичне, негативне весь час. Трошки як той дядько з такого чорного гумору, анекдота, його десь інший чоловік на машині їдучи збив. Прямо по ньому машиною проїхав, правда, і той водій зупинився і вибігає побачити, що сталося, і чи він живий взагалі. А той, що лежить, спитує, хочеш давати назад машиною ще раз по мені проїхатися? У нас є весь час таке мислення, що власне, ну, власне, є зле, і, певно, буде ще гірше. І попри ці всі слова про надію християнську, таке мислення, власне, в нас домінує. Можемо оправдовувати себе ситуацію, там, аналізами геополітичними в світі, які там є, дуже і зараз багато, звичайно. Але чи, ну, власне, чи в цьому всьому якось відгукується Євангеліє, власне, про надію, яке Господь нам передав. А може, власне, ми гарно молимося, а все ж таки ця надія зовсім у нас не оновилася, не зміцнилася. І ці темні думки негативні весь час є, і реальне, там здається, бачення негативне реальності в нас є весь час. Наче такий отруйний дим, яким ми дихаємо весь час. І з новин, скажімо, і від нас самих, і з розмов, і всього іншого. І одні одного весь час тим таким отруйним димом десь, ну, власне, проникаємо, бо ділимося, власне, цим негативом весь час.
Може, є, власне, в нас таке щось. Хоча рік надії, скажімо, а воно якось так на нас зовсім не впливає. І тому ця конференція, думаю, дуже важлива. Бо варто собі нагадати навіть таке елементарне визначення. Християнство – це не песимізм. Хоча ми реалісти, бачимо ситуацію, яка є, але християни від початку, як вони появилися, це люди, власне, надії якраз. Християнство – це революція радості, яку приніс Бог у світ. І ця тема дійсно показує, як я далекий від християнства так насправді. Кажу, може я набожний, може багато молюся. Але все ж таки, якщо я не живу радості надії християнської, то далеко мені ще до християнства так насправді. І тому ця тема Марія, Мати Надії, тобто мати радості, дуже нам дійсно потрібна. Чому в нас такі, власне, багато цієї перемоги без надії, тих чорних думок песимістичних? Якось так цю тему готуючи, якось потрапила мені перед очі така свідчення отця Піо Святого, який комусь, власне, пояснив, чому стільки смутку, власне, в нас. Тому що ми прив'язані до цього світу. Ми прив'язані очима, серцем, емоціями до цього світу. Тут має бути добре, тут має бути спокій, тут має бути прекрасно. У нас немає думки, яка десь у вічність сягає. Ні. Тут має бути. Тут бачимо, що цього немає, ну то смуток. Власне, отець Піо Святий так пояснював, що тому в нас тої радості немає, бо ми надто прив'язані до справ цього світу, матеріального, відносин в цьому світі, що тут відбувається. І тому в цій конференції такі дивні слова, але може варто і добре почути, і собі добре закарбувати у своїй голові, що це може навіть один з найбільших гріхів християн. Власне те, що ми не живемо надією. Те, що в нас не видно, що ми люди надії так насправді. Це, мабуть, більший гріх навіть від атеїзму воюючого. Хоча це дійсно страшний гріх, коли хтось там, власне, заперечує існування Бога і бореться проти Бога і все інше. Але коли ти християнин, ти не живеш надією, то це ще гірше, так насправді. Ще гірший злочин, скажімо, цей смуток, який десь в твоїх словах, в твоїх очах, на твоєму обличчі, в твоїй поведінці так само. Це ж гірший гріх від того, що хтось дійсно активно, правда, проти Бога виступає. Бо ти мав би бути християнином, а ти ним не є. Ти не є людиною надії, власне.
Якщо християнин сумний, то це в 100 разів гірше від невіри навіть. Бо хтось декларує себе невіруючим, ну то у нього є сам свої на це причина. Ти декларуєш себе віруючим, а сумний, а не живеш надією. То це ще гірше, як бути взагалі атеїстом, так насправді. І тому, власне, варто задуматися над тим всім. Варто якось це все помітити. І, власне, на цій реколекції теж відкриватися якраз. Тут нічого нового немає, але, власне, нагадування таких справ елементарних, власне, коли вже помаленьку добігає кінця рік надії, рік ювілейний. Власне, цей відчай закрадається десь там позад нас, як ззаді голови сидить і весь час спокушає саме так думати. Це дійсно є згіршення для світу, коли християнин не є людиною надії. Це також зранення Ісуса. В саме його серце біль завданий Ісусові. Власне, те, що ми сумні. Маємо Христа, а ми сумні. Маємо Ісуса між собою, а ми сумні. Пам'ятаємо з Євангелія, як там були здивовані, там вже згіршені, там фарисеї, чого це твої учні не постять, скажімо, правда? Він пояснює, що як можуть на весіллі постити в гості, як молодий з ними, правда? Ну, я учень, як ти молодий на весіллі. Мають мене, то не можуть постити. Заберуть мене, то тоді будуть постити, правда? Є ці дні в Страсну п'ятницю, коли забирають, правда, переживаємо літургію смерті Ісуса. Є цей смуток такий наш, правда? До Пасхи він триває цих 3 дні. Але він з нами є весь час. Власне, тут ранимо Ісуса, коли кажуть, а там те Ісус, а у нас війна, у нас біда, у нас то, у нас то, а там Ісус, правда? Оце дійсно зневага для Бога, зневага для того, що Бог нам дав свого Сина, а ми цим всім нехтуємо, бо то, бо то, бо то, власне, бо ми надто прив'язані до справ цього світу, як Святий Отець Піо, так насправді. Маємо такий великий скарб, а з цього нічого практично не виникає, крім якихось набожних зовнішніх, скажімо, практик. Можна порівняти цей гріх, так нам в конференції сказано, навіть конкретно до гріха Юди, скажімо, без надії, власне, коли він, ну, власне, віддав ці гроші, ну і знаємо, що з собою зробив. Власне, так, у нас є таке, скажімо, щоб уникати, власне, усмішки доброї, власне, уникати того, бо то, бо то, бо то, бо то. Навіть дивимося так дивно на когось, то якось так, власне, про це старається. Ми такі серйозні, поважні. Пам'ятаємо, хто є такий поважний смертельно? Це злий дух, сатана. Він смертельно поважний. В нього немає навіть півіскорки радості, звичайно, правда? І хоче нам цю заразу передавати.
Нас інфікувати, скажімо, саме цей такий так, великою поважністю. Да, у нас таке, у нас то, у нас то. Мільярд причин, щоб бути сумним, поважним, бо у нас то і то, і то. Щоб тільки перекреслити наше християнство, щоб тільки затоптати благодать Ісуса, яка в нас є від хрещення. Ось так. Назовні, може, хтось там усміхнеться навіть, як по-американськи, будуть зуби, правда? Але в глибині серця почуваємо себе сиротами, яких Бог залишив. Бог нас не чує, Бог нас не понімає, ми тут бідні, мучимося, де той Бог, скажімо. Отак себе почуваємо такими. Зовсім до нас не доходить, що Він з нами це все несе, переживає, виводить нас з того всього, що ми самі залізли. Власне, такий непростий діагноз, скажімо, правда, але власне так. Чому так легко ми підкраємося без надії? І відповідь, в принципі, проста. Такий старенький вже священник, якого запитали, що таке надія? Він відповів, надія – це функція, це діяння, це прояв віри. Це якби, власне, прояв віри. Якщо немає в тебе живого з Богом контакту, тільки якийсь такий релігійний, такий то не дивно, що або цей контакт зменшується, не видно, що надія зменшується, звичайно. Живий контакт з Богом, як того із Євангелія, правда, молодий на весіллі, дійсно спричиняє цю радість, яка від доброго Бога, попри всі умови страшні. Каже, християни стільки мали цих жахливих періодів в історії християнства, але все ж таки зберегли цю радість, яка, власне, надією пульсує. Але, власне, коли контакт з Богом живим послаблюється, тоді дійсно і надія стає слабкіше, і смутку більше в нас. Можна сказати, що коли віра зменшується, тоді тане, як лід на сонці, надія, то й депресія скаженіє в нас, всі такі думки чорні, песимістичні, а сміється сатана, регочеться з нас. Бо йому про це, власне, йдеться. Це регіт сатани дійсно дуже сильно чути, власне, коли тільки нас відтягує від живого контакту з Ісусом. Тепер це перевірити. Реколекції почалися, чи ми забігли до Ісуса з ним привітатися, коли ви сюди приїхали? Чи дійсно мали потребу з ним привітатися? У храм заходжу, чи є в мене потреба з ним привітатися? Просто бо він тут є.
Чи в мене є ця нитка контакту з ним, яку постараюся у собі розвивати. Варто себе перевіряти. Від цієї нитки все залежить так насправді. Чи вона потім мене веде до надії, чи веде навпаки, як і не відсутність тієї нитки, вона зірвана до смутку, до цих думок таких чи інших, власне, чорних, песимістичних. Власне, цей регіт сатани нас чути, власне, біля нас. Раз мене спокушає, як лукавий, що я в гріх упав, його така перша робота, а потім, власне, цей лукавий нас, брехун, весь час спонукає нас, власне, з нас насміхається. Ти такий крепкий думав, такий хороший, такий набожний, а тут таке зробив. Така, власне, його робота. Виявився таким дурним, правда, коли так легко у спокусу також в іншу війшов. Така є, власне, робота з нас сміятися. Але, власне, не це має бути основним для мене. Такий Бог, який за мене на хресті помер, який за мене заплатив своєю кров'ю, який є зі мною, мене пробачає весь час в таїнстві сповіді, дає мені себе святому причасті. Він не головний. Але коли цього контакту з живого з Богом немає, то дійсно цей регіт навколо себе, для себе може чути. Тому нам така ця тема дуже потрібна, власне, коли рік надії. І теж варто нам на подальші наші ці слова реколекційні чекати і молитися, щоб до нас доходило, і до інших.